Хреститель каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І сказано, що приходили до нього люди і хрестилися у річці Йордан на покаяння задля відпущення гріхів. Ми звикли вдома перед якимись торжествами, святами прибирати. Ми знаємо, що перш ніж налити якусь потрібну для нас речовину в якусь посудину, ми її обмиваємо. Ретельно обмиваємо, якщо хочемо, щоб вміст потім не спортився. От точно так само, брати і сестри, і з душею людською. Шлях до наповнення Христом обов'язково лежав через покаяння у гріхах. Людина, яка погрязла у гріхах, вона не спроможна розчути євангельський голос Христа Спасителя. Пояснюється це дуже просто. Якщо зсередини людина наповнена гріхом, їй противне усяке слово, яке її викриває. А як відомо, від гріхів людина може позбавитися тільки за своєю волею, якщо вона має на це бажання. Ось, припустимо, людина е, блудник. І вона любить блудити, і вона у цьому знаходить задоволення. І вона не хоче вести інший спосіб життя. Вона захоче прийняти того, хто буде їй казати, що блудити – це гріх. Ні. І тому не всі слухали проповідь Йоанна Хрестителя. Було багато людей, котрі зневажали Йоанна. Про нього говорили, що він біса має. А чому так говорили? Бо не мали за що його дорікнути. Він не те, що там не напивався, а він взагалі ніякого п'янкою, п'янкого напою не пив. Він не те, що там об'їдався, а він навіть звичну для всіх людей е, варену чи приготовлену їжу не вживав. Їв тільки те, що йому Бог у пустині міг послати, акриди і дикий мед. Він не те, щоби там мав е, на стороні коханок, а він і дружини не мав. І взагалі цілком себе одному Богові присвятив.
І інших людей, котрі не були налаштовані, налаштовані на покаяння, це дратувало. Завжди серед е, чорних білу ворону заклюють. Завжди, якщо ти не такий, як всі решту, ти можеш навіть не дорікати їх. Вони самі розуміють, що на твоєму фоні вони виглядають негарно. По цій причині завжди, коли е, всі п'ють, а один не п'є, то всі не заспокояться, поки і ти з ними не вип'єш. Хоч трошки. Ну, для, для апетиту. Там, ти що, компанію не вважаєш, що, і так далі. Чому? Бо коли е, ти не п'єш, ти показуєш, що, виявляється, можна бути нормальною людиною і от не напитися, як свиня. А вони, значить, получаються негарні, а ти гарний. Е, ні, значить, ти нас не поважаєш. По цій самій причині і е, молодші хлопці, якщо попадають у погану компанію, починають курити. Хто зробив першу затяжку і сказав, о, як добре? Ні. Але чому починають курити? Бо іншим незручно від того, що ти у їхній компанії і не куриш. І тому вони не заспокояться, поки ти так само не почнеш робити, як і вони. Ось це властивість гріха така є. Якщо людина не хоче в ньому розкаятися, значить вона тоді починає агітувати за свій гріх, починає ширити його на інших. Навіщо? Щоби совість її так сильно не дорікала. Бо якщо всі навколо в болоті, то моє болото якось особливо не виділяється. Уявіть собі ситуацію, брати і сестри, якщо би в Глибоці. У неділю всі йшли до церкви. Всі. І з одної хати одна сім'я дозволила би собі не йти. Їм не треба би було казати, що чого ви не йдете. Вони би самі розуміли, так що всі йдуть. Як можна не йти? Як можна вдома лишити? От тому, між іншим, Господь так е, цінуватиме, казав, святість останніх християн. Тому що всі навколо будуть грішити. А от ти серед того моря гріха попробуй бути білою вороною.
Попробуй дотримуватися посту на роботі, коли всі твої колеги цього посту не тримають. Попробуй іди до церкви, якщо ніхто із твоїх рідних до церкви не йде. Попробуй не матюкатися в компанії, де матюк – це як розділовий знак. Людина, я так спостерігав, серед молодих, котра не матюкається, вона якось комплексує, як вона знаходиться серед таких, ну, вони вже себе рахують дорослими мужиками. І починає дуже швиденько цю звичку освоювати. Чому? Ну, щоб відчути себе своїм. Отже, людина, котра грішить, вона залишиться глухою до заклику Йоанна Хрестителя, а цей самий заклик повторив Ісус Христос. Його проповідь, так само, як і проповідь Йоанна Хрестителя, починалася з тих же самих слів: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Коли людина, брати і сестри, покається, для неї тоді стане можливим побачити світло в кінці тунелю. Що значить покаятися? Це не піти у секту, а покаятися – це змінити свій спосіб життя. Почати намірено і свідомо боротися з тим, що тебе портить, із своїми гріховними нахилами і пристрастями, і завідомо почати насаджувати в свою душу те, що тебе піднімає до Бога. Ось як чесноти. Любов, милосердя, простоту, стриманість, лагідність, привітність. Це все дається людині важко. Зазвичай е, людина це в собі, ну, не дуже хоче надбати. От хоча б взяти смирення. От кому хочеться е, бути смиренним? Що означає бути смиренним? Бути незлобивим. От, щоб тебе вдарили, а ти от простив. Ні. Людина хоче, якщо її вдарили, вона хоче так ударити, щоб той більше не встав. А це не смирення. Це мстивість, це гординя, це гнів, так? А от бути смиренним – це уміти не просто не віддати. Бо часто людина не віддає, бо не може.
От я би своєму начальнику показав, я би тих депутатів посадив на свою зарплату. Людина це не робить. Але якби в неї була можливість, вона би це зробила. Більшість наших гріхів, котрі живуть у нашому серці, вони просто не мають можливості реалізуватися. Може би і когось там повбивав, але ти не маєш на то можливості, а знаєш, що якщо спробуєш, то будеш сидіти довго за ґратами. Може би і блудив кожний день, а нема тих, хто би хотіли з тобою це зробити. Осуджуєш тих, що п'янство і буянить кожен день, а може і ти би робив, якби мав на то можливість. Навіть часто таке буває, що люди старші дорікають молодших за те, що ті там блудять, а сам згадує, як то він колись був хлопцем, і як то все було. І людина не тому не блудить, що це не властиве її духу, а просто тому, що на це немає можливості. А от покаяння настає, коли людина це все в собі починає бачити і хоче це все в собі перемінити. Як відомо, людину змінити неможливо. Тільки вона сама може це почати робити. А Бог, звичайно, їй у цьому допоможе. Господь на те і прийшов, аби дати людям Царство Боже і дати шлях до цього. Від нас може бути тільки волевиявлення, коли ми кажемо: Господи, я хочу змінитися. Але реально, коли ми приступимо до цієї праці над собою, ми побачимо, що ми нічого не можемо. Ти хочеш не сваритися, а воно якось само виходить. Все одно посварився з тим, посварився з тим. І переважно де ми сваримося найбільше? Вдома. Ще якось на вулиці нам легше стриматися. Ну, на роботі частіше так само людина не стримується, бо теж звикає і починає себе відчувати як вдома. Ну, з чужими людьми, з котрими ми тільки познайомилися, нам ще вдається стримуватися і навіть дуже гарно перед ними виглядати. Ми стараємося виглядати чим краще. А от зі своїми людина вже не маскується, вона показує, яка вона є насправді. Вона не приховує своє внутрішнє я. І ось те, чим наповнене серце, воно як ніби зубна паста з тюбіка вилазить з людини вдома. Все, що вона мала там всередині, все те вона не лінується проявляти на собі.
Отже, Йоанна Хрестителя треба послухати у цьому його заклику: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, бо інакше Христос не зможе увійти у нашу душу. Скільки би ми з вами, брати і сестри, не робили добрих справ, скільки б ми не постили, скільки би ми не подавали милостині, якщо в нашому серці не воцариться мир, спокій, якщо в нашому серці не воцариться смирення, любов, простота, то не увійде туди Господь Бог. І тому перед святом Богоявлення Господь нам ще раз нагадує, яка є обов'язкова умова для прийняття дару Христового. Потрібне щире і розлоге покаяння, обіцянка змінити своє життя. І тоді у таку душу, котра хоче ось цієї зустрічі з Богом, Господь зможе увійти і залишитися там. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!